Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Дивіться, яка в нас гарна погода. Сонечко. Тепленько на дворі. Озеро. Ми їдемо на безплатку. Дуже багато було запитань, як я виставила одне відео. Я була на іншій, а моя сестра на другій. Тому що так записали нас. Її на будень записали в буденний день, а мене в суботу. І всі дуже дивувались, чому їй більше. Тому що сьогодні побачите, яка в мене буде безплатка. Е, я всім писала, що я буду їхати в суботу. Ну і ось настав цей день. Ми їдемо на безплатку. Вже їдемо самі. Будемо все там казати самі. Але я думаю, це не проблема. Ми вже стараємося, ну, куди нам треба, завжди якось самі, і все, все, слава Богу, вирішується. То тут так само. Ось так. Тут різні готелі вже біля озера, якраз це там ось озеро. І вже різні готелі. Казали, що тут літом дуже багато наїжджає туристів просто відпочивати. Дивіться, ми вже приїхали. Чекаємо. Очікуємо, зараз мають нас визвати. Це нам стільки надавали. Сьогодні дуже файна безплатка, фрукти, булочки набрала, фрукти, макарони, навіть торт дали, м'ясо. Ось такий торт в костку я брала, смачний, мені подобається. Дома вже більш детально, детально розкажу, що дали. Ну що, починаю показувати. Це такий чай дали, там можна було вибрати. Наш Єфремчик десь там хазяює. А, дивіться, які великі.
А.
Вау.
двадцять чотири, бачиш, я ж казала.
То це ж просто що великі, це ж тут штук п'ять буде в одному.
Ну.
А як його заварувати, це вже, мабуть, в заварку великі на...
Я хочу його попробувати.
зразу на багатьох. Зараз поставимо чайника і поп'ємо. Танюшка сьогодні в мене оператор. Оцінюйте. <laughs> То вона каже, що дуже любить, я їй теж дам, хай п'є вдома. Ось такий сир. Я дуже-дуже люблю, як потертий сир. Це просто супер. Не треба терти, набагато скоріше. Так, желе шоколадне.
Пудинг.
Попробую зробити. Ні, іменно шоколад, желе не пише, що пудинг.
А. Ну, типа.
Іди бери.
Далі дивіться, це... Що це тут? А, цибуля. Мене якраз закінчилась цибуля, і я набрала. Я дуже задоволена. Це ж уявіть, мені треба було б купувати, а я взяла. І вистачить на цю безплатку можна два рази на місяць їхати. Якраз до тієї пори, як я буду їхати знову, використаю її. Цибуля файна, біла, супер. Ось таке печиво, як я показувала, це Вітя вибрав, там можна вибирати. Е, Далі йдуть груші. Сьогодні файна така безплатка, фруктів є. Ось так. Позав'язувала все. Привичка в мене зав'язувати.
А я думав, що це банани.
Ось такі грушки, подивіться. На пробу взяла п'ять штучок. Я думаю, сподобаються.
А я думав, що це банани.
Да, думав, що банани. Подивіться, виноград, це теж іде так. Це. Оце такий сир трошки ріденький, він, його можна їсти. Да? Ви пробували? Е, Далі молоко. Подивіться. Кукурузку, що я беру з баночок, це тільки кукурузку. Тут можна на вибір та горошок. І ще там можна було вибрати, я вибрала згущене молоко. Ось такий снек. Знов варення. Я печу з ними пирожки. Навіть просто як оладушки щось жариш, то можна це зробити. І гірчиця. Забула, як називається. Теж добре. Та кетчуп. Можна було брати або те, одне те, одне те я взяла і те, і те. Кетчуп. Хлопці дуже їдять. Яків їсть вареники з капустою, не звертайте, куди ж я його поставлю. Він дуже любить. Я сьогодні вчора наліпила, а сьогодні зварила. Так, банани. Банани взяла зеленуваті, щоб вони краще хай доспіють. Чим уже, ну, чим переспівши, бо ж ти не зразу їси. Ось такий перець, теж перчик. До салатів я беру. Як буває, салатик роблю, воно так смак придає, що супер. Дивіться, яблука та нектаринки, напевно, бо персики більш шершаві, да?
Угу.
Чотири штуки нектаринок взяла і п'ять яблук. Я, ну, беру так, щоб не геть побагато, щоб не пропадало. Беру, що ми їмо. Ось такі. Ну, сьогодні, мені кажуть, дуже файна і фрукти, і овочі, супер. Ось такий сок, сік яблучний. Далі горох. Я не дуже часто, але все ж таки варю гороховий суп. Да. Тимофій любить гороховий суп, йому сподобався. Рис. Ось такі два кульочки. Рис теж у нас гарно йде.
Ось таке ще молоко. Одне. Один відсоток. Я вибрала і помідорки. Це все з магазину. Просто, да, малесенькі такі помідорки, чері чи як вони. Так, цей пакетик іде сюди. Далі, подивіться, які я вибрала цього разу багети. Вони просто м'якесенькі. Я не знаю, вони ж сьогодні, мабуть, спечені чи вчора. Дуже м'які, хвайні такі. Я, буває, роблю, розрізаю батона.
Вайні, мам, не хавайні, а вайні.
Угу. До кінця. Ну, не геть до кінця. Залишаю тут місце і всередину масло, часник і окропчик, і в духовку. І тут скоринка хрустяща, те розтало, дуже смачно.
Батон?
Да. Пам'ятаєш, як я так робила? Так, дуже смачно. Подивіться, і багато. Я якщо то в морозиловку і все. Так, це макарони.
Чи.
Да, макарони чіз. Я буває, якщо навіть не варю ту, не розводю ту підливку до них, просто варю макарони. Сам е, макарон дуже смачний.
Ну, я хочу макарони чи.
Добре, вже він хоче все, як побачить. Масло. Теж ще один снек. Далі йде, подивіться, ще скільки пакетів. Ось такі булочки вибрала. Ці булочки теж ми на бутерброди робимо, любимо. Я не знаю, я беру булочки. Ось такий хліб. Темний, смачний.
Мам. Мам, якщо вони такі, то я то хай до.
Дальше. Упс. Трошки десь дирочка. Е, мука, борошно. Розсипається, треба буде прибрати. Так, далі йде в нас цукор. Це дуже добре, що таке дають. Це велика допомога, щоб не ти не купувала. Сода. Я взяла дві пачки. Там був вибір. І ще розпушувач. І ще подивіться ось такий соус. Я люблю її. Він трошки такий. Воно трошки таке пекученьке, не геть дуже, але смачне, мені подобається. Я завжди замість кетчупу собі говорю. Так, далі що там іде? Дивіться, які булочки ось такі. Це сюди можна, що як солоне, як солодке робить. Вони всередині пусті, їх розрізати і можна з них робити. Навіть пустими можна їсти. Хлопці, зараз ви хайно побачите, що я вам взяла. Салфетки, памперси Єфремчику. Уявіть, ще й памперси дають. Супер! Я завжди беру памперси, тому що памперси треба. І вуаля! Посудка, щоб хлопці грались. Навіть хлопцям, почекай. Да, була. Мож... Подивіться, е, мої хлопці люблять варити, їсти різне, так гратися. То я думаю, це не проблема. Я їм, я їм взяла. Сваритися не будете? Ділитися, да?
Угу.
Зрозуміли?
То тут багато їх.
Так, дивіться, навіть, щоб витирати.
Салфетки.
Да, витирати будете.
Рушник той.
Угу.
Ножики, виделки, мисочки, навіть друшляк, щоб ото як вермішель варить. Все, беріть, ідіть, хай вам тато відкриває. <laughs> Так, тут вже пусто. Ідемо далі. Оці макарони, це просто дуже смачні. Я їх дуже люблю. Мій, мої хлопці, Тимофій теж дуже любить їсти. Подивіться, які вони гарні. Вони навіть гарні і вони смачні. От серйозно, дуже смачно. Хто ще не пробував, спробуйте. Далі. Салат. І ще дуже гарний вообще. Гарний салатик, ніде нема спортяного чи якого там. Супер. Буде салатик їсти. Ось такий ще салатик. Дрібненький якийсь. Будемо пробувати. Танюшка дуже полюбила різні такі салати і буде пробувати. <laughs> Зараз їсти. Так, вона сиділа з хлопцями, поки я їздила. Подивіться, ще ось такі макарони. Це з туною теж воно окремо там паста.
Ти куди там?
Супер, я взяла. Макарони мене дуже хлопці люблять. І ось такі.
Я засніму.
Ці теж дуже смачні.
Класно.
Подивіться, які вони.
Ми вже поприбирали.
Супер.
Мусимо збирати проблему.
Так, йдемо далі. А, ще ось один, один вид ось таких. Так, і подивіться на смакоту. Ось такий торт. Були там різні торти, але я вибрала цей. Уявляєте, це я його купувала в Костко якось на пробу.
І коштує сімнадцять доларів.
І дивіться, яка ціна. Да. І він непоганий такий, не, не так, як бувають, багато крему, нудний, ні. Це такий шоколадний, ну, смачний, чесно, смачний, для купленого дуже добрий. Будемо зараз з чайком, з чаєм Ліптон і тортик смакувач. <laughs> Так що в нас буде зараз смакота. Далі йде яєчка. Яйця теж беру, я багато чого печу, мені яйця завжди треба. Картоплі набрала на пробу. Тут така картопля якась була біла і була така червона, як в нас вдома була в Україні. Можливо, навіть білароса, чи як воно називається, я не знаю. Я вирішила взяти спробувати. Яка вона буде на смак. Ми вдома дуже любили таку картоплю їсти, варити з її все. Мені вона подобалась. Дивіться, м'ясо, фарш, це телятина фарш.
Куряче м'ясо, це ноги, ну, стегельце. Ось і крильця. Подивіться. Наприклад, ось це я розмішую з свинячим е, фаршем або навіть з курячим. Сам його само не роблю, тому що воно не дуже таке добре. А, а як вже з чимось, то добре. Далі моркви набрала. У мене морква кінчилась теж. І подивіться, скільки взяла. І не треба купувати. І яка гарна. Я в Майері вчора купувала. Не так багато, але ось, на тобі. І мандарини. Навіть мандарини, да? Теж я вже ми з'їли і якось не купувала. А це дуже гарні, все супер. Мандаринчики будуть хлопцям. І це вже не буду розпаковувати. Тут паперові рушники та туалетний папір. Ось тут. Ой. Тільки подивіться, скільки всього дали безкоштовно. Просто записуєшся туди, приїжджаєш і вибираєш, що тобі треба. Це просто супер. Яка економія грошей? Наскільки ти можеш зекономити, щоб не купувати того? Тільки просто для мене це, це велика допомога, я не знаю, кому, можливо, хто каже, чому ти їздиш. Ну як, подивіться, скільки не треба купувати. Я можу ті гроші, за ті гроші купити те, що мені дійсно більш треба. Та навіть за квартиру заплатити. Відложить, і це ж просто вау. Дуже я вдячна Богові, що так, є така допомога. Хотілося б, щоб і в нас, для наших людей, теж так допомагали. Я всім дякую за перегляди, всім гарного та мирного дня. Всім пока-пока.